Чому всі чекають на мене? Питання делегування — це непросте питання, зазвичай воно проходиться в практиці. Тобто можна навчитися правильно делегувати, можна, але все одно треба практика. І на практиці ви розумієте, що щось виходить, а щось не виходить. Зазвичай, коли людина збирає не команду, а просто окремих співробітників, котрі не беруть відповідальність за свою роботу, а постійно ходять до начальника, то виходить, що вони просто не беруть відповідальність, і все це реально перекладається на плечі підприємця. Ось. Що робити? Перше, базово можна внести таке правило цікаве, да, коли людина приходить до вас, приходить не з проблемою, а з рішенням. Тобто, якщо є проблема, ви кажете, котра людина прийшла і кажете, що я приймаю тільки в тому випадку, якщо ви приходите і кажете, проблема ось така, я думаю, її можна вирішити одним способом, другим і третім. Як ти думаєш, коли тебе питаю, вас питають, да? Ось. Коли вони починають так приходити, вони вже думають над варіантами відповіді. Це перше. Друге, до вас приходить не з проблемою, а з рішенням. Вам треба просто сказати, що окей, зроби третім варіантом. І це вже сильно покращить вашу історію.